Добрий день, друзі! Ми сьогодні приїхали в СМТ Брюховичі і ось дивимося такий чудовий об'єкт. Ми вже на ньому були. Тут робилося фугування іншим зовсім методом, не таким, яким ми завжди робимо.
От.
Єдиний недолік, який тут є, це те, що залишаються ось такі білі розводи, білі плями на плитці.
Сивина.
Часто нас запитують, як їх можна позбутися. Сьогодні ми якраз приїхали і монтажна бригада вже придбала ось такий засіб для того, щоб позбутися цих білих плям. Ось він. Ну, це може бути також Сіка Гард. Давайте попробуємо, як воно робиться.
Так. Ото, бачите, от сіре.
Угу.
Зараз буде світле. Але то треба брати маклавицю і великий об'єм мазати щіткою повністю все. На стіну піде літрів 5. Все, не шкодуй. Тільки на себе, щоб на вас був теж.
Так, треба обов'язково робити це в резинових рукавицях.
З чорного буде біле.
Чому? Тому що все-таки це хімія, кислота, яка все роз'їдає.
Хімія.
Це ми не підготувалися.
Я сірий, і от вже бачите.
Уже є різниця велика. Ось.
Спокійно в відро налити і щіткою пішов.
І щіткою просто, да?
То буквально година часу і та стіна помита.
Ну, це можна все зробити дуже швидко і якісно. Дякуємо. А ми зараз зробимо невеличкий відеоогляд.